Вправа 1006. Обчисліть найзручнішим способом. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо, у першому завданні у нас 3,18, що множиться на 7,8, плюс 3,18, що множиться на 2,2. Я пропоную, тут повторюється множник 3,18, винести його за дужки. То ми пишемо, що це дорівнює. Отже, 3 цілих буде 18 сотих, що множиться. Ну, а в дужках у нас залишиться тоді з першого виразу 7,8, а з другого плюс 2,2. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде 3,18, що множиться. 7,8 плюс 2,2 це буде 9 ціла частина, а 8 десятих плюс 2 десятих це буде 1 ціла, то разом це буде 10 цілих. Ну і якщо ми помножимо на 10, кому переносимо на один розряд праворуч, то добуток буде 31,8. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 59,8, що множиться на 4,9, мінус 59,7, що множиться на 4,9. В даному випадку у нас повторюється множник 4,9. Давайте ми його винесемо за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться в перших 59,8. Тут буде знак мінус, а з другого добутку буде 59,7. Ну і пишемо, що це дорівнює. Пишемо 4,9, що множиться. Ну що ж, 59,8 мінус 59,7 це буде 0,1. Якщо ми множимо на 0,1, кому переносимо ліворуч на один розряд, то у нас вийде 0,49. Переходимо до третього завдання. Бачимо 0,946 тисячних, що множиться на 26,8, плюс 0,946 тисячних, що множиться на 23,2. Тут 0,946 тисячних можна винести за дужки, що множиться. Ну, а в дужках у нас з першого виразу залишиться 26,8.
Додати, а з другого залишиться 23,2. Плюс там між ними 23,2. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо, що це буде 0,946 тисячних, що множиться. 26 цілих плюс 23 цілих це буде 49 цілих, а 8 десятих плюс 2 десятих це буде одиниця. То разом це буде 50. Записуємо, що множиться на 50. І це дорівнює. Ну що ж, щоб не множити на 50, давайте ми запишемо, що ми помножимо на 100 і поділимо на 2. То пишемо, що помножити на 100, то треба 0,946 тисячних помножити на 100, а потім результат поділити на 2. І це дорівнює. Ну що ж, множимо на 100 раз, два знаки праворуч переносимо, то це буде 94,6. Ну і ділимо на 2. Це дорівнює. 94 ділимо на 2, це в нас буде 47. 47 цілих, це якщо ми поділимо цілу частину. Ну і 6 десятих ділимо на 2, це буде 3 десятих. Тобто значення нашого виразу буде 47,3. Так, переходимо до четвертого завдання. Бачимо 7,54, що множиться на 3,24, мінус 7,54, що множиться на 3,14. Ну що ж, виносимо 7,54 за дужки. То ми записуємо, що це дорівнює 7,54, що множиться. Ну а в дужках залишиться 3,24 відняти 3,14. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде 7,54, що множиться. Ну що ж, 3 цілих мінус 3 цілих це буде 0 цілих, а 24 сотих мінус 14 сотих це буде 10 сотих. То ми пишемо, що множиться на 0,10. Або це можна записати як 7 цілих, пишемо 54 сотих, що множиться, нолик в кінці відкидуємо на 0,1. І це дорівнює. Якщо ми множимо на 0,1, кому переносимо ліворуч на один розряд, то тоді у нас буде це 0,754 тисячних. Ну що ж, ось таке завдання, як можна спростити обчислення, якщо ми виносимо однакові множники за дужки. На цьому вправу завершено.